Ви не повірите, нарешті я отримала свою посилку з України з усіма своїми книгами, які я замовляла протягом 2 місяців. Якщо ви мене запитаєте, чому так довго, то я вам відповім, я не знаю. Просто обставини так склалися. Я все замовила, все вже в мене було готове, але то батьків не виходило відправити, то перевізник не поїхав, то ще якісь плани змінилися у всіх людей, <laughs> які допомагають мені з цим перевезенням книг. Але нарешті сьогодні я отримала свою посилку, і я не збиралася записувати це відео сьогодні, взагалі не готувалася. Проте неочікувано я отримала посилку, і я дуже рада, тому я хочу розпакувати її разом з вами і подивитися, які книги я замовила, тому що я знаю, що я не зможу втриматися до моменту, коли я вирішу зняти відео, чи в мене буде якийсь підходящий настрій, і розпакую ці книги, а потім робити вигляд, ніби це розпаковка, я не дуже хочу, тому давайте разом будемо все відкривати і радіти, тому що я вже забула, що я там замовила. Замовляла я багато різного, і колись це було новинками. Зараз це вже давно забуті новинки, тому що видавництва дуже швиденько все видають. Тут будуть не тільки книги, також деякі речі, які мені мама відправила. Я вже не пам'ятаю, що там, тому давайте разом дивитися. На жаль, в мене не поміщається сумка в кадр, тому вам прийдеться просто на слово повірити, що це розпаковка книг. Перша книга – це новинка. Вона вийшла, напевно, на початку лютого, а вже кінець лютого. Напевно, це вже не така і новинка, але для мене це новинка, тому що я бачу це вперше, і це «Священник». Книгу я замовила, коли вже вся посилка була укомплектована, проте перевізник не поїхав, і я така: гаразд, давайте ще купимо наостанок останню книгу. Я не знаю, про що це, знаю тільки, що це про священника і про стриптизерку, наскільки я пам'ятаю. І вона має бути досить така, ну так, 18+, трохи розпусти собі купила. Мама ще відправляє нам мед, тому що я люблю робити заправку в салат з медом. Хто дивився мої влоги, то знає, про яку заправку я говорю. Ось так. І ще одна баночка. Ще одна баночка з медом. І також ми любимо ще пити різні смузі і мілкшейки, і до них я додаю мед, тому що мені так солодше і смачніше, якщо там немає банану в складі. Так, це кава з міста, не міста, в якому я народилася, проте це поряд, ужгородська кава з Ріверсайду. І це мій улюблений заклад. Коли я навчалася в Ужгороді, в коледжі Академії мистецтв, це був улюблений заклад, де ми пили каву і їли дуже смачні панкейки. Ще в них був період, коли вони пекли сінабони, і я просто завжди <laughs> мріяла і чекала перерву, щоб піти випити каву, ну, капучинко з смачним сінабончиком і випічкою. Тому ми інколи замовляємо каву звідти, про це не для нас. Йдемо далі. Це Ого, який великий. Це артбук до мультфільму «Клаус». Якщо ви його не бачили, то обов'язково подивіться. Дуже гарний мультик з неймовірними персонажами і промальовкою. Ось так він виглядає. І я замовила цей артбук, тому що в мене було відео про артбук від Лоїш, і я отримала дуже багато прохань зняти відео ще про якийсь артбук. Почала шукати якісь, які були б мені цікаві. І, на жаль, на українській мові мені був цікавий тільки Клаус і Аркейн, але Аркейн вийде тільки влітку, а на англійській мові я не дуже хочу купляти, тому що якщо в Україні ціна це 1200 гривень, наскільки я пам'ятаю, то в Нідерландах ця ж книга коштує 50 чимось євро. І я вирішила, що я почекаю до літа і замовлю собі Аркейн, але перед тим вирішила ще замовити Клауса, тому що мені дуже подобаються персонажі, і мені було цікаво, як відбувався процес створення цього мультфільму. Так, наступна книга – це «Зачарована річка». Я вже бачила дуже багато відгуків, що комусь не сподобалася ця книга, але я вже навіть не пам'ятаю, про що вона, і я вибирала цю книгу за обкладинкою і за те, що тут дуже гарний кольоровий зріз. Я поки що не буду це розпаковувати, тому що хочу потім окремо все зняти. І так, це дуже гарно. Ого, це якась закладинка, але в мене всі книги без коробок, тому я не знаю, до якої книги йдеться обкладинка, але може зараз я це з'ясую. Ого, нічого собі, яка велика. Роберт Джордан, «Колесо часу». Така велика. Мені, напевно, страшно це буде читати. Мені подобається, коли в книгах є кольорова карта, це дуже круто. Ми дивилися з хлопцем серіал «Колесо часу», але так як дуже довго треба чекати виходу нових серій і нових сезонів взагалі, я вирішила прочитати, тим більше, що багато хто писав, що книга відрізняється від серіалу і набагато цікавішою є, ніж є серіал. Тому я сподіваюся, що мені сподобається ця книга. Якщо ви читали, то пишіть, тому що я не бачила взагалі відгуків на цю книгу. Яка ж я рада, це ви не можете уявити просто. Так, «Пісня вічних дощів». Ця книга, як і більшість книг, які є в моїй бібліотеці, вибиралася за обкладинкою, <laughs> вона дуже гарна, мій естет просто в захваті. І я не знаю, про що це, тому що я не читала, про що це, мені просто сподобалось, я замовила.
Мені здається, що це був місяць таких гарних обкладинок і гарних книг. І я взагалі не читала анотацію, я просто замовляла все гарне, що хотілося. Вау! Нефритове місто. Стильна, гостросюжетна, епічна драма, яка нагадує найкращі класичні гонконгські хантерські фільми, але розгортається у фантастичному мегаполісі, настільки добре продуманому, що ви забудете, що читаєте книгу. Я думаю, що мені це сподобається. І тут дуже гарна обкладинка. На картинці вона не настільки гарна, як в оригіналі. Цей друк дуже гарно виблискує. Дивіться, це дуже гарно. Йдемо далі. Далі це та, що стала сонцем. Не питайте, про що вона, я не знаю. Вона просто дуже гарна. Я зрозуміла, чому я обрала цю книгу, тому що тут на анотації пише глибока і водночас захоплива історія про відчайну боротьбу за життя, про смерть і кохання, зраду та вірність, про пошуки самої себе та розуміння сутності поняття «доля чекає на вас». Мені здається, саме через це я обрала цю книгу. Сподіваюся, що вона була цікава. Буде цікаво. Так, ідемо далі. Так. Королівство проклятих. Мені здається, мама просто відправила мені книгу, яку я вже прочитала. Так, я прочитала вже цю книгу, це не новинка для мене. Йдемо далі. Мідноволосий демон. Нічого собі велика книга. Я так розумію, це одиночна книга, і я взяла цю книгу саме через це, тому що в мене дуже багато серій, яких я не дочитую, тому що мені не вистачає терпіння, і згодом ці всі серії з кожною книгою вони стають все менш цікавими, тому я вирішила взяти якусь книгу, яка буде одиночною, або якісь дилогії. І це, напевно, одиночна книга, наскільки я пам'ятаю, про якогось мідноволосного демону. Думаю, що це має бути дуже цікаво. Так. Ворони. Я довго думала, чи замовляти цю книгу. Я на неї дивилася ще з моменту, коли її тільки видали. І зараз вже є друга книга, наскільки я пам'ятаю. І я вирішила, що все ж таки я її замовлю, тому що мені цікавий всесвіт. І мене зацікавило те, що дуже багато суперечливих відгуків на цю книгу. Комусь сподобалось, комусь ні. І мені захотілося прочитати і дати свій відгук, чи дійсно ця книга є крутою, тому що всередині дуже гарні ілюстрації і сама історія мене чимось зацікавила. Ось так.
На медалі. О, «Проти ночі смолоскип» Саба Тахір. Це друга частина книги «Серед золи вуглина». Мені перша частина неймовірно сподобалась. Там і романтична лінія, і політичні інтриги, і є якась історія, магія, джини. І мені дуже сподобалась перша частина, тому я чекала з нетерпінням другу. І ось вона у мене є, я думаю, я буду дуже рада, коли її прочитаю. Фрірен – це третя частина. Це я замовила для свого хлопця, він дуже любить читати різні манги. І дуже шкода, що дуже повільно їх видають, тому що він хоче прочитати її саме українською. Поки що є тільки 3 частини. Я сподіваюся, що скоро вийдуть і наступні, і я йому теж замовлю. Невеличка перерва, згущенка. Тут теж є таке згущене молоко, але я якось сказала мамі, щоб вона мені відправила, і вона, напевно, вирішила, що мені вона все, що треба. І дуже круто, що в такому форматі, тому що тут тільки в таких металевих бляшанках, і це не дуже зручно. Я люблю згущене молоко, але не дуже часто. І, напевно, в такому пакуванні це буде набагато зручніше в зберіганні. О, це моя книга, я її ілюструвала з моїми ілюстраціями. І, напевно, я зніму все ж таки відео про свої книжкові проекти, про книги, до яких я малювала ілюстрації. На жаль, в мене є тільки дві в друкованому виданні, тому що інші я малювала для американських замовників або для європейських замовників. І в мене, на жаль, немає друкованого видання. Але в мене є ось така від Vivat. Я дуже вдячна їм за те, що вони мені відправили копію. І буде дуже цікаво передивитися ще раз, що я тут намалювала. Наступна книга. Боже, чому я не замовляла стільки багато таких епічних фентезі? Це Брендон Сандерсон «З імли народжені». Я вже бачу дуже багато відгуків на цю книгу, і всі вони дуже позитивні. Тому я думаю, мені це сподобається. Я замовила Брендона Сандерсона в момент, коли... Ні, я ще не почала читати «Шлях королів», але я, напевно, все ж таки подумала, що це має бути щось круте, і варто переключитися з таких роментезі і ромкомів на якесь епічне фентезі, тому я, напевно, почала цікавитись Брендоном Сандерсоном і замовляти його книги. О ні, це кінець. Так, в мене тут ще дві книги. Це «Будинок Старлінгів». Вау! Тут такий гарний зріз. Це дуже гарно.
Це дуже гарно. А тут є якийсь розворот? Ні, просто чорний. Я не знаю, про що ця книга, як ви розумієте, більшість книг вибираються по обкладинці і по кольоровому зрізу. Сподіваюся, що мені сподобається. Іноді мені сниться будинок, якого я ніколи не бачила. Я думаю, що це має бути дуже захоплива історія, і якщо ви читали, то напишіть мені, як вам. Та, в принципі, напишіть, як вам всі ці книги, які я замовила, тому що я впевнена, що ви вже всі їх прочитали. Коли для мене це все ще новинки, для вас це, напевно, вже давно забуті історії, які ви прочитали і забули. І остання книга – це Лайтрек. Я замовила її, тому що побачила в якоїсь американської букблогерші, що це дуже цікава історія, проте наші букток-блогери, чи як вони називаються, вже пишуть, що це не дуже хороша книга і не дуже цікава. Проте я вже її замовила, нічого з нею не можу зробити. Сподіваюся, вона мені сподобається. Так, що в мене тут ще є? <clears throat> Ага, ну і тут подарунок для хлопця від тата. Я не буду показувати, тому що не впевнена, що таке можна показувати. Більше нічого нема? Більше нічого нема. <clears throat> Я вам показала, яка в мене тут велика стопка книг, але я не знаю, чи я це все не впущу. Я думаю, тут десь 20 книг. І я просто <laughs> з нетерпінням чекаю моменту, коли я почну це читати. І, напевно, вже приступаю до покупки новинок, які виходять. Зокрема, я вже дуже сильно чекаю, коли вийде 10 березня від КСД та Грамафії третя частина «Це зіткане королівство», тому що мені дуже сподобалася ця книга. І, напевно, я ще чекаю. Напевно, це все, більше я нічого не чекаю. Я дуже хочу, щоб нарешті з'явилося в наявності продовження Каравалу, тому що я хочу прочитати «Одного разу розбите серце». І так, сподіваюся, що воно з'явиться в продажі. І хочеться ще придбати, напевно, «Трон зі скла» продовження, тому що в мене є перша частина, а я дуже хочу другу і третю. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте лайк. Це для мене нереальна підтримка, а для вас це всього один клік. Відтоді, як я почала знімати відео, я завжди ставлю лайк на відео, якщо воно мені сподобалось, і почала писати коментарі, тому що я зрозуміла, наскільки це велика підтримка для людей, які займаються створенням відео, якогось контенту. Тому я буду дуже рада, якщо ви залишите свій коментар і поставите лайк, і підписуйтесь на мій канал. А я вам дякую за перегляд і побачимось з вами в наступному відео. До зустрічі!